З нового року окремим категоріям бюджетників збільшать зарплатню. Підвищення стосується медиків, освітян та бібліотекарів. Так, надбавку у розмірі 50% призначено працівникам бібліотек, на 20% для вчителів шкіл та училищ. Медичні працівники отримують надбавку за стаж у розмірі до 30% від посадових окладів.
Першим кроком до відновлення справедливості по оплаті медичним працівникам, працівникам освіти, а крім того, працівникам бібліотек. Я вважаю, що це один з важливих стратегічних напрямків сьогодні життя країни і дій влади.
Щоправда, наразі область не повністю забезпечена ресурсами, аби виплатити підвищені зарплати. Сьогодні в обласну казну надійшло лише 16% від потрібної суми урядових дотацій. Це 20 мільйонів гривень з потрібних 140. Не дивлячись на цю проблему, голова облдержадміністрації запевнив, люди отримують заробітну платню із надбавками навіть у випадку ненадходження дотацій.
Я радий, що люди отримують більше коштів, і додатково ми отримаємо надходження в бюджет через прибутковий податок. Це перше. Якщо дотація не надійде, у нас по <clears throat> ряду районів вже готові документи на отримання позики для того, щоб своєчасно заплатити заробітну плату.
Вся необхідна області дотація, за словами прем'єрки, надійде до кінця місяця.
Я хочу розпочати з того, що крім того, 1 січня.